Всім привіт. Поки в мене не закінчився ще отпуск, з'їздимо зараз до батька Таніного. З'їздимо, поздоровимо його з днем народження. І... Дивлюсь, що за трактор. Поздравимо його з днем народження. Совмістим полезно з приятним. І на обратному путі записались до врача одного в Черкасах. І заїдемо до врача. Коли це було, що ми заїхали в Черкаси, а дорога пуста, одні ми їдемо. Їдемо, їдемо, а Артур на дорозі став роздіватися. Артуха. <laughs> Видимо, жарко йому чи що, хоча не дуже. Ми виїхали рано. Ну як рано? Пів. Стільки.
вісім тридцять ми вже на Майдані.
вісім тридцять, пів дев'ятого. Ладно, що стулим. Сьогодні у батька день народження, шістдесят п'ять років.
Так.
Ну хай роздівається, потім одінемо.
А труси?
Ну та що зробиш, Юр? Він в машині. Коротше, ми доїхали, проїхали. Уже доїжджаємо до батька, до Павлівщини цей. Це жопа, дорога ужасна. Я кажу, хто... Ми вже десять, десять, ми вже сім років їздимо, і ніхто її, сука, не робить. Яка була, така й залишилась. Ніхто не робить. Геть навіть не позасипають і не позалатують. Ото перша, друга, перша, друга. Я кажу, я в Черкаси і назад два рази швидше б змотався до кольця останнього, чим їхати тут а, через оці хутора, Драбівці, блядь, Павлівщина, дорога геть ужасна. Ну що, ми доїхали. З горем напополам, блін, з цією конченою дорогою.
Привет.
Іменинник, добрий день. Привіт, привіт.
Добрий день.
Щастя, здоров'я, процвітання і здоров'я. Польється, підріж.
Та ми руки грязні.
А що ви робите?
Та ми рішили все, стіл у гаражі.
Привіт. Вітаю. Всього вам самого найлучшого, крепкого здоров'я вам.
Спасибо.
Привіт, сонечко, привіт.
Привіт. Привіт.
Решили стіл у гаражі.
Вітаю вас теж.
У гаражі, да в хаті жарко.
Спасибо.
Така дорога, її... Я кажу, ми сім років їздимо і ніхто її геть навіть не латає.
Ю... Ой, то, кто там? Кто там?
Як воно?
Вилазь!
Я одів його тільки.
Кто там? Иди.
<laughs>
Що ти ви єле труси наділи?
Артуха.
Бабушка, привіт!
Привіт.
Выходи.
Як дела?
Без трусиків їхав.
Що ви там?
Давай руку, я помогу, давай.
Я кажу, ну що ж,
Давай я помогу.
А?
майку труси, труси так держить в руках.
А, ти мені даєш цей, так а що ти не будеш?
Ну на себе, він отак психанет.
Давай.
Юрчик, мабуть, закрий ворота, бо він зараз чкурне.
А ну що?
А, чи ні, надо ворота закривати, да? Та ба.
Та закрий, конечно.
Закрий. Сейчас Юрчик закриє. Що ти?
Та выходи.
А, стіл пустий!
А так подивись.
Стіл пустий, я думав, стіл вже накритий. <laughs>
Що ти?
Привіт, Соня. Поплакав. Та що, забрать? Ой, А, коси.
І мені віддав.
А вкусно, да? Не вкусно. Не вкусно.
Він кістку.
А, він мені давав це.
Кажу, я думав, вже накритий стіл.
Да.
Ого, це ви ті...
Там побачиш.
Поки накривають
Як до вас іти тут.
А ти телефон показував?
на столи. Да, да. Накривають на столи, а я хочу показати.
Як уявляю,
Хочу показати, який батькові подарок подарили. Ну, ми, ми від себе подарили телефон, а це такий набор. Коротше, там і косічка, і ковбаси, і пиво, і горішки. Всяка-всяка всячина. <laughs> І сир. Кажу, я з батьком дружу. <laughs> Коли будемо розпаковувати.
Ліда багата буде не
Артуха бігає, радує бабушку. Скаче. О, це Таня вам для вас розпечатала.
Ага.
Це як ми їздили на буки. Юрчик, Таня. Воно.
Ми наші, наші...
А це я Артуху на коняці катаю.
А я бачила, показував Гришка по телефону, а він коняка, коняка.
Да. Да, да.
А я ляпаю йому, кажу, слава Богу. Коняку бачиш?
Наступний день ранок. Коротше, я дивлюся, в цих селах ще трохи збереглося те, що там один копає тут, грррр, арава прилетіла. Йому вибирать. Другий копає, другому арава прилетіла копать. <coughs> Отакий апарат буде з прицепом, щоб возити. Треба телефон поставити туди. То давайте цей рядок викопати лопатою, щоб він взяв попарно.
Ні.
Я оттуда заїду ще.
Да.
А, ви туди будете?
Це. Ось там, де капуста, Вань.
Я оттуда сюди перейду.
Ось туди заїжджай і задом тоді зробив.
А я приїду впоперек і нічого не стане.
Ви сразу чотири підряд копаєте?
Да. Ти вчора пиво не пив?
Ні.
Ти що ти це як?
Де Гриш, я вночі телят.
Усто.
Двигатель ГАЗ шістдесят шість, ще такі трактори є, на бензині. То я кажу, зараз прийшли не стільки картоплі, як людей прийшло.
Ну хорошо. Становись на це.
Для веса?
Да, да. Так.
А ми вдома копали, то я собі таку одну лапу зробив, у мене там тих вісім рядків. І через один пройшов, пройшов, потім вибрали і опять через один. Наче непогано. Картопля цей рік в усіх така, ну, середня собі. В одних є більша. Ну, коротше, із-за цієї жари, із-за того у усіх людей така поганенька. Але їсти буде. З такою равою по рядку пройшли і все, нема картоплі. А.
Оля, диви.
Все?
Товариші, ще чуть-чуть.
У вас ще й мішок залишився.
Да.
Спасибо,
Давайте я закину.
Я чуть не поняла.
Що ти з'їв?
Я чуть не поняла.
Підставив мене. Що ти мовчиш? Кажи що-небудь. Юра, все, я не знімаю.
<laughs>
Знімаю нас, Юля, на місце.
Для чого?
Для Ютуба хочу звізду Ютуба зробити.
Я поняла, конечно. Ні, Інта свій контент хорошо підніма.
Все.
Мені з цього яка польза?
Яка польза?
Яка мені з цього радость?
Скажи,
Будемо йти зараз гуртом їсти.
Вже не висчитаєш, Вась.
ти що сіла на моє місце?
Йдеш?
Туди в ряд. Що ти опять?
Дивіться, Таня, як завжди, з вином. Люди.
Папа сказав, неси вино.
О, папа сказав. <laughs>
Я що, папу не буду слухати, чи що?
Давай, я ж мені не так подивився.
Бабушка, сідайте й ви.
Не перевернеться лодка.
Ідіть разом снідать, бо ідіть.
Подожди, ти оце твоє?
Вже поїли, всі порозбігались. Ми картошку винесли, висипали. А зараз батько мені віддає. Коротше, це ж мені гарбузи треба мити.
Такий чан здоровий. Я не знаю, що він, такий здоровенний чан і ванна. Це я налю води туди й туди. І висиплю, і там буду перемивати насіння. насіння. В хазяйстві пригодиться. Так що зараз будемо лізти на горіще, знімати його і ванну витягувати. Коротше, грузить будемо. Зняли ми з горіща отакі два чани. Один. Ну, літрів триста по-любому є в ньому. І другий. Це нам буде мить насіння. В одному мить, в другому сполоскувати і на сушарку. Загружаємо на цей прицеп. І батько привезе нам. Хороші такі. Єлі сперли їх. <clears throat> Думаю, літрів триста єсть.
Юра, короче, не здала.
Натупила?
Ти не здала.
Пособирала всі бугри, блядь, днище.
Та не всі. Папа, два рази пособирала.
Два рази, блін.
Там так, Юра, зараз ми поїдемо на п'яташки, ти подивишся на отой, на отой, е, этот, то, що називалось колись дорогою.
Я не буду туди їхати.
Ти там жесть. Да, каже, їдь по полі, по обочині. Їхала, блін. Десь царапнула тим бампером. Та наче на місці ж бампер. Та машина низька в тебе, що ти зробиш?
А що б ти робила, якби ти їхала каліною?
Та я б туди взагалі не їхала зроду.
Наче цілий.
Та там еле-еле папа.
Та ну що, не видно все одно.
Ти летиш. Я говорю, я не можу, говорю, їхати двадцять кілометрів в час.
А вона завжди так, я їй кажу, не лети, а вона, блін,
Я ж кажу, ти не чувствуєш машини. Ти...
чувства скорості в неї нема.
Немає, да.
Там нема дороги, нема дороги, не починай.
Понимаєш, вона.
Ох, Таня, Таня.
Бля, я нормально їхала, ви можете вовчать как это.
Я ж кажу.
Довезла, доїхала, не де.
Довезла тут. Я б тут у селі не довезла.
Піддергай. Сидимо вже вечір, вийшли.
Що я так сіла?
Я кавун ложкою наїмся, а чого ти не показуєшся?
А, мені, та ти я не понимаю, когда себя не видно, чорно, як я там виглядаю.
Кавун? Кавун ложкою з'їв. І тільки що, коротше, бабушка розказувала вірші, прикиньте, помнить. Ще багато віршів помнить.
Ого.
Так да. А скільки ба класів було? Сім?
Та чотири кончила, да.
Чотири закінчила і хватить. О. А і що, чотири і що? І, і куди потім?
І, бр- і знаю, голочка мене, голочка слух'яна, шиє з вечора і зрана, щоб ціли на полотні, гарні квіти запашні. Вміє голка вишивати, вміє голка царувати.
Це з перших, мабуть, класів.
Підрубити рушничок, шити мамі квартушок. Швидко голочка тікає, нитка гулку доганяє, сприсла голочка в мене і мотор на її руче. Шила братіку труси, будь здоровий да носи. Хвалить мама, хвалить тато, ой, розумні рученята. Я сміюся, це не я, це все голочка моя.
Оце пам'ять, да?
Нічого собі.
Да, бабушка, ти така, бачиш.
<laughs> Юрчик, розкажи якийсь вірш.
Ща, загуглить.
А ну, синок.
Ні, Юрчик теж молодець. Він розказував, що вони сиділи на уроці, і він не вивчив вірша, і потім каже, я його е, по бирику...
Пам'ять хороша.
<laughs> Короче, чи...
По бирику вивчив.
Да, по бирику вивчив.
Ні, Юрчик пам'ять хороша.
Ні, слухай, як все було.
Що?
Та не пали контору.
Ну ладно.
Ну, короче, перечитав його.
А ну сі. Не перечитав, а там спеціальна техніка.
Та вони з тим гуглом, ті школьники взагалі нічого не, не цей.
Нічого, короче.
Та взагалі-то я вчу вірші і нормально.
Все, закончилось
Ага.
Шо?
посиденьки, будемо завтра їхати додому. Прицеп уже загружений.
Двома машинами, скажи, будемо їхати додому.
Прицеп загружений.
А що?
Ну давай тобі на,
Ранок. Таня настроїть бабі телефон.
на двойку тоді зроблю це.
Ми збираємося помалу. Зараз будемо їхати. Юрчик поїхав з батьком перший машиною. Ми їдемо трохи пізніше, бо ми в Черкаси до врача треба заїхати. Трохи плани, блін, помінялися, але нічого, мали до двох врачів заїхати. Але заїдемо до однієї, бо друга заболіла. Фу, я не можу ці дні, коли ми приїжджаємо це в гості, я <laughs> тільки те, що роблю, їм, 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 їм. <laughs> Робити нічого такого. Я хотів би там і те спилять, і те зробити. Батько, як завжди, не надо, не надо, не надо. Ну, думаю, ладно. Не надо, так не надо. Вони з загруженим прицепом поїхали. А нам осталось таке мелочі згрузити. Зараз будемо собиратися вже. І будемо їхати.
Бабушка, до Артухи що? Що ти?
Та я ж.
Давайте, відкрий двері, все, давайте, бабушка, я сідаю за руль.
Давай.
Все, давайте.
Мій синок.
Все, сину, Артусь, іди.
Та ну де він там?
Бабушка тобі ще раз пока скаже. Але мені такими ручками.
Ти крисюк, хоч обернися.
Ти, ти ж наш гордий.
Ми тільки виїхали з Черкас. Я вже, я не знаю, там щось трохи знімав сторіси, але нічого ще не виставляв. Це було, блядь, капець як. Я не можу. Таня заказує, чи заказує, чи що там, лікарство, чи пише. Мали попасти до врача, ми тільки приїхали. Артур, посадили його на горшок, бо ми горшок з собою возимо. Артур розпсихувався, роз... прям не то, що розпсихувався, а прям розістерився. І ми десь минут тридцять-сорок його успокаювали, і потім попали до врача.
Потім ще там минут двадцять ждали. Зайшли, трохи посиділи, я з ним пішов сразу в машину, а Таня залишилась, що там врач приписав. А внизу там, я так їду за рулем і внизу дивлюся почерком, ну там щось написано, написано, лікарства якісь. А я кажу, а то внизу що? А вона каже, а то внизу мамі. А я кажу, а мені. <laughs> Ну там типа теж пить. Бо в таких ситуаціях, я не знаю, і самому хочеться щось випити. Таня, скажеш щось? <laughs>
Що сказати, не знаю.
Понятно. Короче, <laughs> нічого. Зато, зато я Артура на каталки покатав. <laughs>
То да.
А на каталки як покатав? Ну, там стояла каталка, ми з ним ходили, Таня сидить, жде очередь, я за нього потім спустився, піднялись разом. Таня сидить, жде очередь, а я з Артуром ходжу кругами туди-сюди. Він не може сидіти, йому він встає, йде кудись, він не може сидіти. А там каталка. І він, коротше, виліз на ту каталку. І, ну, виліз, сів на неї, спокійно, дивлюсь, сидить п'ять минут, тако сидить, я ого. Ну, я так, е, як не по всьому коридорі катав, а чуть-чуть так, е, метр вліво, метр вправо, так їх чуть-чуть прокатував. А там побачила одна медсестричка, каже, типа, не можна, йдіть звідси. Я кажу, ми звідси не підемо. І Таня їй об'яснила, що сказала, що ми тут, що ми не просто так сидимо. Що ми врача ждемо, а з Артуром по-другому не виходить, його треба якось відвлікати. І потім вже ми попали. Вона зайшла до врача, сказала, що якби ми, ми ще й не записані були.
Ну, як, мені не казали записуватися. Сказали, приходьте, чекайте. Направлення було у мене.
А, було направлення?
Угу.
Ну все, зараз їдемо додому. Ми вже доїжджаємо додому. Юрчик ворота відкрив.
Надя виключила трохи. Машині ціла куча.
О.
Папа
І я зараз буду розбирати прицеп і радуватися подарочкам желізним. <laughs>
Сначала давай хату будемо, потім будеш радувати.
Давай виходимо.
Ти, наскільки ми
Випускаємо Артуху.
Кранки надо, не буду.
Що, Юрчик, як діла?
Що, Юрчик, як ти? Вже отвик від нас, да? Давно не бачились.
Вообще-то я один день даже без вас.
Ну що, люди скажуть.
Артуха?
Подожди, не трогай його, вообще, делай вид, що ти його не бачиш. Хай, хай він сам подумає, що він хоче вийти.
<laughs> Чи треба йому йти, чи не треба?
А? Синок, ми тебе далі. Але взагалі хороші, отак, як сидять, да?
Ми вже вдома, нас зустріли тіть Ліда й батько.
А, Юрчик, ну Юрчика ми ба...
На, тя- тіть Ліда в нас перш, перший раз.
привикли, що Юрчик тут. Да, перший раз.
<laughs> Кажу, це, а до кролів, кролів Юрчик, ти був чи ні?
Надя ходила в банку.
Я Юрчика питаю, в курей був? Надя була, в кролів був, Надя була, а яйця треба було позабирати.
Надя була, Надя була, Надя везде відправив, короче.
Надо.
Не застібався.
Спав, естественно.
Вибра... Виб... Вибрали Юрчику, коротше, прийшла одежа.
А, він зараз твій телефон геп.
Сейчас полотенце.
Та нічого він йому не зробить.
Да, кроссовки без носків.
Да.
Ну, отут, а диви, тут воно розстібається.
Це типа, типа брюки, ну це не брюки. А оце, типа, тут, тут рубашка, а рукава йдуть футболка.
Ну як це не брюки? Це брюки, це що, юбка. Ну, бо Юра не шарить у нас в стайлзі, а, а мені сподобалось це.
А ну повернись. А які сюди носки, білі чи чорні?
Сюда
Вообще ніяк.
Фіолетові.
надо с- вот этот след, кроссовки и след, чтобы косточка должна быть открыта.
Да.
Вам за все, за все.
Юр, малий спить?
Да.
Нормально спав, да?
Да.
Може, б він туди вимучився просто.
Сумка з документами. Та в мене в дорогі, папа, що ти?
Воно.
Я
Добродарчик, щас, що ти мя- мовчиш оце? А диви, який він, Юра, гарний став, від'ївся, відмився.
Все, следующий день батько уїжджає.
Так, так. Це це чурчика нашого не задавили.
З Лідою. Запакували.
Нічого, все взяли, телефон, документи.
Та вроді все.
Цуцик, диви, много мені цей. Іди тут. Встала, вони всі сплять. Я думаю, я не пойму, що я там. Одно тут прокинулася. Ну, що ти мої? Що ти кіші? Дивіться, який добродар красивий став. Покажи тебе. Та є облиняло.
Все, ми випроводили своїх, а Таня кота виглажує.
Твого. Твого, Юра, кота, которого ти ні разу не кормив. <laughs> Да, добродарчик. Так, все, мені на вісім на роботу, да, я ще піду. Я сьогодні ще починаю той марафон.
Кімарнеш?
Все, встала фіг знає когда.
Якийсь марафон, щось там хавать надо.
П'ять встала, а перший прийом пищи буде в десять. Води можна пити.
Вже шістнадцять часов не їси, а потім їси. Диви, що, диви, що в мене є.
Ну, не єси, ну не все ж єси.
Один, два. Все.